Наявність такого утворення великого багатонаціонального з авторитарним режимом, воно не може гарантувати безпечне існування для більш дрібних країн. І саме тому це буде таким собі покаранням і, скажімо так, уроком на майбутнє для любих утворень, які будуть замислюватися над <clears throat> якимось агресивними кроками по відношенню до своїх сусідів і по відношенню до інших країн. І це повинно ввійти в підручники історії як таке собі покарання. Нагадаю, що Німеччина після Другої світової війни була покарана.